Знаєш, у нас є двадцять чотири години на добу. І чорти, і сатана, і всі темні сили, вони дуже добре дивляться. Ти зрікся взагалі Ісуса чи ні? Скільки ти проводиш з Ісусом часу? З ким ти проводиш взагалі час? Якщо ти думаєш, що ти можеш обдурити їх, ти помиляєшся. І потім приходить колапс у твоє життя. Тому якщо ти зрікаєшся Ісуса, якщо ти не пускаєш Царство Боже у своє життя, тобі немає часу до Бога, до церкви, до вивчення щодня для перебування, щоби бути учнем, щоб бути сім'єю Божою, то Ісус, Він нікого не насилує. Твій вибір. Сатана і слуги сатани, вони будуть насилувати тебе, і вони тебе запитувати не будуть. Ви повинні зрозуміти, що навіть маленька пташка не може впасти на землю без дозволу, без волі Божої. А у вас волосся на голові все пораховане. Скажіть, будь ласка, хто контролює, може, всіх пташок? Ви, може, знаєте такого президента чи політика, чи ще когось, хто контролює? Чи хто знає, скільки у вас волосся на голові? Ви самі не знаєте. Він знає.